Що сподобалось? По-перше, атмосфера, люди. Реально, ви класні, ви щирі. Ту справу, яку ви робите, це треба робити, нести світло в цей світ, відкриватися для людей, щоб вони могли створювати класну атмосферу, піклування, чай, кава, те, що ви турбуєтесь, це неймовірно класно, супер. Створюєте простір, де люди можуть відкриватися. Це круто, зараз це реально дуже необхідно. Цікава інформація, яка необхідна людям, на жаль, не всі розуміють, да, і це потрібно потрошку-потрошку людей витягувати. Це реально круто і класно, і дай вам Бог, щоб ви рухалися в цьому напрямку і розвивалися. Дякую.
Хочу сказати, що дуже корисна була інформація, да, і є що взяти в роботу, в служіння своє. Дякую всім організаторам, всіх, хто приклав зусилля до цього свята. Це було свято для всіх нас. І нехай Бог далі веде в цьому напрямку всіх нас. І щоб ми розвивалися і служили людям.
Дуже вам велике дякую за організацію, за живе спілкування. Я думаю, що всім дівчатам дуже все сподобалося. Я не знаю, як найбільше я б хотіла іще прийти на курси, та й всі дівчата, я думаю, що вони взагалі захотіли прийти на такі цікаві курси. Дякую пані Ірині, дякую пані Марині. Взагалі всім дякую, що взагалі організували такий дуже цікавий курс. І до нових зустрічей.
Дякую всім організаторам, що я сюди прийшла. Дуже багато інформації для себе взяла по роботі, весело провела час з вами. Ну і всім бажаю миру поскорішого, і щоб ще були зустрічі, зустрічі у нас.
Дякую організаторам за цей приємний тренінг. Дякую нашому тренеру Марині. Сподіваюся, що наші тренінги ще повторяться.
Дякую, дуже дякую, я в захваті. Я была в субботу, в выходной день, я не хотела ехать, мы живу в селе, у меня двое внуков. Но когда я приехала, я сказала Оле: «Оля, я на следующую хочу ехать <laughs> заново». Дякую велике. Я успела все. И здесь послушать все, пообщаться. Я вам всем дякую. Дуже приємно. І работу
Знаєте, прийшла, думаю, та посижу, послухаю, цікава все-таки тема. Настільки емоцій багато, і спілкування, класні дівчата. Я вам дуже дякую організаторам, людям це зараз дуже необхідно. Просто емоційно вийшла, прийшла одна, вийшла інша людина. Вдячна дуже всім і робіть таку справу, продовжуйте. Дякую вам.
Вам.
Я дякую за те, що ви навчаєте суспільство необхідним речам. Дякую, що сьогодні я почула, що ви навчаєте людей не казати «все буде добре». Це дуже було важливо почути, бо звучить дуже багато, його все буде добре, не буде все добре.
Ні, все може і буде.
Ну, я маю на увазі, звідки ми знаємо, що все буде добре?
Ну, да. Ну, ми не знаємо як.
Ми не маємо казати те, що не знаємо. Дякую дуже за цю атмосферу, за практичні речі. Я описувала прямо собі структуру тренінгу, як він має проводитися, з якими вправами цікавими, тому що була на різних тренінгах і сама вчилася там на психолога. Тренінги, суть знаю, але які сьогодні були вправи, це вперше. Дуже класно, дякую. І правила тренінгу були нестандартні, за це дуже дякую.